До побачення!
До побачення.
Ми знаходимося зараз на переїзді по станції Мардарівка. Що ми робимо, які ми роботи виконуємо? Це усуваємо ямковість дорожньої частини переїзного настилу. Зриваємо старий асфальт і старий бетон і вкладаємо плити. Ми маємо сьогодні вкласти в кращому випадку п'ять плит із п'ятнадцяти. Цю частину переїзду ми вже зробили раніше. Дана робота в нас зайняла приблизно, не приблизно, п'ять днів. Ця робота в нас займе близько чотирьох днів, дивлячись від складності робот. Складність в тому, що внизу під асфальтовим покриттям іще слой бетону, який дуже міцний. Мабуть, раніше був трошки другі матеріали. Тому бетон цей дуже міцний і складність його зараз розбивати і знімати. Я прийшла на роботу в техвідділ взагалі, в технічний відділ інженером. Але так як місце звільнялось, і, мабуть, керівник побачив, в мене освіта просто зв'язана із мостами. Я будівельник мостів і тунелей. І він запропонував мені, чи не хотіла б я спробувати. Я спробувала місяць і залишилась. Люди просто не хочуть, мабуть, йти на залізницю. Просто за останні роки, я думаю, зменшилась кількість бажаючих. У наших працівників є бронь. Їм видають бронь, їх, тобто їх бронюють. І їх не заберуть на фронт. Вони не переживають на цей рахунок, бо такі робітники просто на залізниці дуже відповідальна робота і має хтось працювати на залізниці. Наші роботи, які виконуємо зараз, дозволяють не, пере, не перекривати рух поїздів. Коли це буде потрібно, то закривається повністю одна колія, це називається вікно.
В моїй сім'ї не було залізничників, але вчилась на залізничника моя сестра двоюрідна. І так вийшло, що я пішла за нею. Я поступила в ДІІТ, це Дніпропетровський національний університет залізничного транспорту. Вона також там вчилася, але вона була на колії, а я на мостах. Я не вважаю, що в мене жорсткий характер, але не знаю. Може, мої співробітники думають інакше. Я думаю, що я м'яка. І я не вважаю, що потрібно при роботі з чоловіками саме жорсткий характер. Не завжди це працює, не завжди це дієво. Може, навпаки, треба м'яко і по-доброму. І тоді все вийде. Зазвичай флірту немає, але відношення дуже добре моїх співробітників, моїх колег. У мене всі, в мене і колеги, і мої ремонтники, які мені підпорядковуються, вони всі чоловіки. Ставлення зазвичай дуже добре. Вони стараються бути обережними з висловами і тактовними. Так що буває, звісно, по-різному. Всяке буває, в процесі роботи особливо. Ну, буває таке, що я не задоволена роботою або, ну, в основному роботою. Ну, я не можу сказати, що я не задоволена людиною. Я не задоволена роботою людини, може бути таке. Але це все вирішується. Ми обговорюємо. Це як в сім'ї. Це має бути обговорюватись з чоловіками.
Сторонку, сторонку.
Вони не дозволяють собі наразі говорити мені щось подібне, що ти розумієш, жінка і тому подібне. Я такого ще не чула в свій адрес. Ну, вони можуть е- дати пораду, але прямо так грубо я ніколи ще не чула <laughs> по цій колії.
Деньги вперед.
Ну, ми договоримося, ми договоримося.
Ну ты сказала, сто тысяч.
З обув'ю спец і цим. Та ви не поняли. Не вважаю, що важко бути начальником чоловічої групи. Просто це все такі стереотипи, що повинен, що це чоловіча робота, що повинен бути тільки чоловік, керівник чоловіків. Я вважаю, що жінка може справитись добре з цією роботою. Моєму старшому, найстаршому співробітнику п'ятдесят сім років, а молодшому, я майже впевнена, що двадцять сім.